Так, таунхауси Бі Хіллз в центрі Ірпеня, біля парку Незнайки, на вулиці Тищенка. Так, у нас тут чотири кімнати, два санвузли. Дуже класне планування. Тут у нас місце для шафи. Кухня студія двадцять сім метрів квадратних. У нас вихід на задній дворик, його будуть скоро вже облаштовувати. Це друга черга. А і так, піднімаємося. Так, стоп. По комунікаціям. В нас газове опалення, індивідуальне, котел у вартість не входить. десять кіловат електрики. Водопостачання центральне, каналізація, переливний септик на шість кубів. Тут у нас три, три кімнати і санвузол. Тут таке місце під шкафчик в кімнаті. Також у нас вихід на балкончик. Всім рекомендую, телефонуйте.